Доброго дня! У нас сьогодні новинка. Наступає зима. От наша тут піщалка питається злізти, поки ми її забороняємо. А зараз покажу чому. Ми купили газовий обігрівач. Це турецької фірми. Як це марка, я напишу, бо зараз не пам'ятаю. А зараз у нас перше включення його. Ми хочемо, ну, беремо його обігрівати приміщення, ну, десь по годину-дві на вечір перед ноччю, щоб трохи нагрівати і щоб котикам було тепліше. Буде працювати не постійно, тому що це все-таки газ. Вечором після роботи ми прийшли, нагріли, потім на ніч нагріли, виключили. Ну і вранці, щоб цей от у нас піщалка питається злізти. Ну, ми всіх котиків поки позаганяли наверх. Так, ми купили ще градусники. Зараз у нас вже тут 8 тепла. І от ми тут ще зробили пленку. Ну, це поки тимчасово у нас була така полосками ми замовили. І от градусник на выходе. И тут у нас показывает, сколько у нас показывает, десь вроде 5. Так. Да, десь 4,5-5 показує. Зараз я вам покажу, як він обігріває. От, виключає світло. І от так він гріє. Як він обігріє, буде обігрівати, я потім розкажу. За скільки за годину, наскільки температура підніметься. Але я думаю, що це буде дуже-дуже класно для котиків. Все тоді, всім дякую, до побачення.